Маю сьогодні за честь від імені тернополян привітати вас в файному місті Тернополі. Це важлива подія як для нашого міста, так і для України в цілому. Тому хочу подякувати одному з кращих економічних вузів Західноукраїнського університету за організацію цього форуму, а також всім, хто долучився до його організації і проведення. Тема, яка сьогодні буде обговорюватися, є надзвичайно важливою, особливо в той час, коли українці сьогодні борються за своє виживання, за збереження своєї державності, в той час, коли в світі відбуваються глобальні зміни в економіці. Тому це питання, вважаю, не лише фінансів, не лише економіки, це питання національної безпеки. Хочу сьогодні побажати всім успішної роботи. Дуже важливо те, що в роботі форуму беруть участь як науковці, так і практики. А саме кращі моделі можна реалізувати і втілити саме коли є поєднання роботи науковців і практиків. Тому бажаю вам цікавих дискусій, нових цікавих ідей, цікавих пропозицій. Це час, який вимагає сьогодні від нас дуже часто нових і нестандартних рішень. Сподіваємося, ви їх зможете напрацювати, а ми зможемо потім їх разом втілити.